Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, П Л, стан УНС, чотири штуки, разпродаж колекції. Опис. Розмір та вага монети повністю відповідає п'ятдесят копійок часів Миколи Другого. Виготовлена із срібла. Сплав срібла дев'ятисотої проби. Гурт вдавлений, напис чистого срібла дев'ять грам. Крім цього, поставлені ініціали мінцмейстера П Л Петро Латишев. Монетний двір Ленінградський. Тираж монети чотири е, мільйона, е, то есть, вибачаю, сорок три мільйона п'ятсот п'ятдесят сім тисяч. Найбільша зміна на, е, в півтинниках тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року відбулася в оформленні гуртового напису текстування тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року чистого срібла дев'ять грам двадцять три десять п'ять Д П Л зменшилася за рахунок того, що перестали вказувати вагу срібла в золотниках і частках у дужках, залишивши лише позначення у грамах. Але невелика частина монет тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року виявилася виготовленою зі старим гуртом. Ціна таких п'ятдесят копійчаних монет Very п'ять чотири двісті п'ятдесят, ікс п'ять шість сімсот п'ятдесят гривень. Это каталог Максима Загреба. На аукціонах України же такі монети коштують набагато дорожче. Зараз переверну. Реальна ціна на аукціонах України дві тисячі двадцять четвертого року у стані УНС пол, пол, это, ну, таких монет від семисот до тисячі гривень. Зараз стан. Вот, дивимося. Номер один. Красива патина. Штемпельний блиск. Вот он. Видно от коричневая патина. Внизу дуже хорошо видно патину. Теж саме, ну, красива патина, штемпельний блиск і коричнева патина місцями. Номер два. Коричнева патина. Справа до верху. Ну, видно, є штемпельний блиск. Ну, красиво. Монета.
Также штемпельний блиск, красива патина. Номер три. Бачимо патину, блиск штемпельний. Также видно коричневу патину, так, ну, там місцями. Четверта. Штемпельний блиск. Теж є патини коричнева, коричнева. От можна побачити коричневу патину. Штемпельний блиск от по таким кутом. Монети з колекції. Суперстан. В кінці відео буде посилання на інше відео про монети срібла СРСР. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!